Всім добрий день! Сьогодні я хочу вам показати, як я формую штамби. Чисто моя практика, може комусь буде корисне це відео, так що поділіться ним, якщо воно вам сподобається. І показую вам на прикладі чотирьох горщиків. Бачите? Цей штамб, він зараз уже буде квітнути, йому два роки цьому саженцю. Він був на двох гілках, отак був, бачите? Якщо у вас зараз є саженець, який має дві гілки, дво, отаку розвітвлений дві гілочки, значить, цей тут точно так же був на дві гілочки. Я одну гілочку обломила, і він мені вигнав в прошлому році отакий штамб. І от приблизно сантиметрів сорок. І в цьому році я його вже прищепила, і він пішов, з верхніх двох бруньок пішли два, дві розвітлення, два пагони. І він буде в цьому році квітнути. Це от перший варіант, який можна формувати. Коли він буде вже висаджуватися в ґрунт, він буде висаджуватися, отак засипатися землею, і буде він в один ствол. Він буде рости сам ствол, буде рости сам штамб. Цьому вже сформованому штамбі третій рік. Це з прошлого року саджанець. Він в два ствола. Що можна зробити, як можна його точно так же сформувати йому штамб зараз? Можна одну гілочку обломити, так я вам показувала. І він буде вам гнати один стволик. Так як тут ось гілочку обломила, обрізала, можна обломити, можна обрізати. І поливаю його частіше азотом і виганяю один пагін. Чим більше він виросте в цьому році, тим вищий буде штамб. Для того, щоб він ріс, частіше його поливайте азотом, хоча б два рази в місяць. Він тоді вам вижене, може до метра вигнати цей стволик. Це таким чином можна формувати собі штамби. Також дивіться, ось теж саджанець, який сам він був укорінений в цьому році. Це цьогорічний саджанець волотистої гортензії.
І він тільки прокинулася одна брунька. І вона точно так же вегетує, бачите? Друга брунька не прокинулася. Якщо теж вона прокинеться на слідуючий рік, я її просто одламаю і не дам їй рости. А це саджанець уже цього року. І він уже теж формує собі штамб. І є волотиста гортензія, яка, ви знаєте, вона сама хоче рости, ну, штамбом. І ви знаєте, я от замітила, що, от, наприклад, є гортензія, яка росте от, ну, от кущом. От ви що хочете робіть їй, вона кущик. А от бачите, я вам показую три горщика. В цьому році вже один. Він сам рішив, що йому треба бути штамбом. Я його навіть не формувала нічого, він сам е, буде штамб. З цього горщика, все, що в два стволика, в цьому році я буду робити штамби. Мені подобається гортензія на штамбі, дуже подобається. Во-первых, вона мені подобається більше на газоні. От, зараз вам покажу. Тому що, ну, не знаю, чогось на газоні мені штамб більше всіх подобається. Зручно косити. І оцей круг такий замульчирований корою. Ну, мені подобається. І я хочу зараз трошки тут поміняти в себе, і у мене на газоні будуть в основному одні штамби. Також ось дивіться, штамб Вімс Ред. Він сам виріс такий. Я його взагалі не формувала. Виріс один пагін в прошлому році, він такий вигнався, ну просто моцний. Дивіться, який я показувала, в мене є відео. Він, він оце, цей штамб, він сформувався сам. Вигнався, вигналась одна гілка сантиметрів п'ятдесят. Я її потім, вона б іще росла, але я її прищипнула в прошлому році, бо мені не треба такий високий. Я не люблю такі, щоб вони там були по метру, по півтора. Саме краще це п'ятдесят сантиметрів, гортензія волотиста. От. І він сам, і в цьому році вже, бачите, він видав шість гілок і буде шість квітконосів. І цьому штамбові три роки, фактично, від, від роду. І він поки в мене в горщику, я його буду осінню висаджувати вже всюди на це місце. І тут оце хочу я, бачите, ось я покажу вам зараз. Бачите, ось є один пагін, такий толстий-толстий. Я його ставлю, все остальне на слідуючий рік уберу. І тут теж буде штамб. Я зараз його трошки підливаю азотом, щоб він мені більше вигнав. Оцей іменно центральний ствол. Все остальне я потім уберу і буде теж тут геркулес на штамбі. Бо це геркулес. Таким чином у мене буде на газоні один, два, три в один ряд штамба.
От. І точно так же я формую штамб на, із бонфайра. Зараз покажу вам. Також у мене ще сформований штамб, це лічно мій, із полярного медвідя. Він у мене в горщику такому. Я вже вам його показувала. Він у мене в два ствола. Я ці два ствола закрутила і буду вирощувати його на двох гілках. Точно так же ви можете собі, якщо у вас ростуть два, дві гілки дуже рядом, бо буває вони такі окремо, а якщо вони такі, прям, знаєте, йдуть, ці йшли гілки, вони прям йшли прям одна коло одної. І я спочатку думала видалити його, одну гілку, а потім думаю, ні, я її просто візьму і закрутю. І закрутила, і це такий буде мощний, бачите, вже, дивіться, який мощний вже буде штамб із полярного медвідя. Все, дивіться, це мій саженець, теж Bonfire. Теж він був один в одну гілку. І в цьому році він з трьох бруньок пішли три гілочки. І буде він, я думаю, квітнути вже. Хочу побачити Bonfire на штамбі. Якщо ви хочете, щоб ваш штамб він був густіший уже через рік, я цього, ну, не планую, то що можна зробити? Можна зараз, ось сьогодні у нас вісімнадцяте травня, можна, значить, зараз оці дві гілки обрізати на три бруньки, все, пари, раз, два, три. На четвертій парі, я б на четвертій парі, ось дивіться, одна пара, друга, третя, четверта. На четвертій парі її можна обрізати, отак, обрізати. Із оцих верхніх, і можуть навіть із оцих другої пари, із другої пари, із третьої пари брунькок підуть гілочки. І у вас за цей рік вже буде сформований штамб густий не на дві гілки, а на гілок вісім. Це можна зробити. Но квіт, квітконосів ви не побачите в цьому році, но зато ви сформуєте, ви один рік, фактично, жертвуя, не побачивши квітку, ви сформуєте собі штамб. Як правило, хто займається штамбами, то в них повноцінний штамб через три роки.
От. Але е, хочу вас заявити в тому, що ці гілочки, вони у вас будуть ще такі слабі, для того, щоб на слідуючий рік ви, витримати квітку. То вам треба буде все одно їх на слідуючий рік прорідити і залишити самі сильні гілки, а остальні убрати. Тому що квітку, цей квітко, штамп, він, якщо буде у вас вісім квіток, він просто дуже тоненький сам, і він вам не витримає. І квіти, квітки будуть дуже мілкі. Так що, як правило, можна за два роки вигнати штамп, сформувати, а як на мене, то краще три роки робити штамп. От я в цьому році не буду його прищіпувати, я дам йому проквітнути, бо не буде дві повноцінні гарні квітки. А на слідуючий рік у мене вже буде приблизно, ну, вісім квіток. Але ж уже і утолщиться сам ствол, ствол за цей рік він буде мощніший. От, от таким чином можна сформувати самим штамп. Його тут нема чого робити, як то кажуть, все воно легко. Я зараз волотисту гортензію підливаю азотом, тому що я хочу формувати штамби. У мене хочу до продажу будуть сформовані штамби волотистої гортензії. І таким чином я вирощую зараз, мене зараз цікавить е, саджанці, які самі себе формують на штамп. Так що, якщо вам це відео було корисне, поділіться з друзями, поставте вподобайку, поставте, напишіть коментар, підписуйтеся на мій YouTube канал, переходьте в групу Viber, в Телеграм, в Інстаграм, в ТікТок. Всі ссилочки під цим відео. Замовлення гортензії можна зробити як в Viber, так в Інстаграмі і в Телеграмі. Так що чекаємо перемоги і слава нашим вооруженим силам!